Здрастуйте, мої любі! Сьогодні з вами знову я, бабка Люся, та астропрогноз по місячному календарю на середу, на 28 серпня 2024 року. Остання чверть. Місяць у знаку рака. Місячний день 24. Місяць без курсу із 10:13 і по 11:47. 24-й місячний день. День закладання великих справ. Будь-яке будівництво розпочате сьогодні виявиться успішним, об'єкт простоїть довгі роки. Сприятливий день для реалізації цілей та кар'єрних устрімлень. Що б ви не робили, все буде удачним. Корисно проводити курси підвищення кваліфікації, навчання робочого персоналу новим прийомам та методикам роботи. Є ймовірність, що ви отримаєте підтримку від своїх друзів та колег і покровителів. І ще 24-й місячний день дуже сильно енергетично насищений. Кращий день для тих, хто мріє почати нове життя. Просинається потяг до авантюр та екстремальних поступків. Гарний день для починань, тяжких та енергомістких, які потребують великих фізичних зусиль. Для сильних людей це час роботи з енергіями та закладки великих справ. Гарний день для роботи на своїй садибі. Гарно скопати грядку, викорчувати дерева, нарубати дров на 3 роки наперед. Гарний день для того, щоб провести його вдома, купаючись у любові, провести цей час із дітьми та в сім'ї. Провідайте батьків, старших родичів. Якщо вони далеко, зателефонуйте їм, тому що вони про це мріють. Любі матусі та бабусі, 24-й місячний день не залишайте дітей без присмотру. Є велика небезпека, аби щоб діти не попали ні в яку халепу. Так що глядіть їх, тому що енергії в них буде в цей день дуже забагато. Гарний день для сексуальних подвигів. От, любі мої, а щоб життя було щасливим та гармонійним, не бійтеся впускати в своє життя гарні романтичні пригоди. Це стосується не тільки одиноких людей, а навіть тих, хто в парі, але їхні почуття трошки вони вже задрімали. От. Повторюйте 100 разів у день такі афірмації. Я привлікаю в своє життя прекрасні романтичні пригоди. Я привлікаю щастя, радість та любов. Ця практика не на один день. Повторювати треба доти, аж доки не трапляться з вами ці пригоди. Місяць у знаку рака.
Оскільки він управляється, цей знак, місяцем, то місяць там як у себе вдома. Тому що вплив місяця найбільше сильний саме в даний проміжуток. Місяць у ракові дарує сильну інтуїцію, підвищену чутливість. Люди в цей період бувають дуже вразливими, замикаються в своєму внутрішньому світі, їхня поведінка відрізняється нестабільністю та непередбачуваністю. Спостерігаються швидкі перепади настрою, причому від майже істеричних веселощів до найглибшої депресії, тому бажано в цей час менше бувати на людях. Події зовнішнього світу відходять на другий план, а на першому опиняється наш внутрішній світ. Не поспішайте, не робіть нічого необдуманого. Саме цей день краще 7 раз подумати, відміряти, а один відрізати. Не ризикуйте марно. При місяці в раці будьте обережні. Є ризик бути втягнутими у неприємні ситуації. Якщо ви прислухаєтесь до своєї інтуїції, вона вас не підведе. При місяці в ракові займіться наведенням порядку в домі. Не перевтомлюйтесь, будьте уважні до себе та інших людей. У цей період вразливий шлунок, тому операції на ньому краще не робити. Не варто приймати хімічні препарати. Рекомендуються процедури з виведення каменів та шлаків. Можна лікувати та видаляти зуби, ставити протези. Показано операції на ногах, колінах та сухожиллях. А якщо на протязі 2-3 днів раку ви впливаєте на область грудей, легень, шлунку, печінки, а також жовчного міхура, лікування вдасться вдвічі кориснішим та ефективнішим, а от операції не бажані, навіть шкідливі. Робимо масаж великих пальців та центру долоньки із 7 по 9 годину ранку для профілактики та лікування шлунку. А іще, коли навалилась непомірна турбота про когось, якій ви поки що не можете дати раду. А іще, коли вас достає стан відчаю. А в 9-11 годин ранку робимо масаж великих пальців та центру долоньки для профілактики та лікування селезінки. Наші страхи та стреси, душевні переживання не проходять так собі. Вони переходять згодом у фізичні хвороби, якщо їм вчасно не дати ради. Якщо виник стрес, тут же орган, який за це відповідає, дає про себе знати. Вихід – прощати та висвобождати стреси, аж поки не научимося їх висвобождати, то робимо масаж пальчиків. Отак, мої любі. А зараз трошки про місяць без курсу.
Місяць без курсу із 10:13 аж по 11:47. От. Не бажано призначати важливі справи на цей час. Підписувати важливі документи теж не бажано. Будьте уважні, підписуючи банківські документи, займаючись фінансовими справами, будьте уважні. Водіям за кермом будьте обережні. Залишати дітей без нагляду недопустимо. Із газом, електроенергією, із вогнем, з гострими предметами та інструментами будьте обережні. Люди робляться розгубленими, нічого не виходить, все валиться з рук, настрій плаксивий. Попали в якийсь тупік. Поки місяць без курсу, побудьте наодинці, займіться своїми звичними господарськими буденними ділами. Розслабтесь, пригальмуйте, відпочиньте, передихніть. Коли місяць покидає один знак зодіаку та направляється до другого, на протязі деякого часу він знаходиться в стані переходу. У достатній мірі не відражається на дії обох цих знаків. Так що це такі собі провали у місячному русі. І ви будьте обережні в цей час, краще відпочити і нічого такого дуже такого термінового не робіть. Любі мої, на сьогодні все. З вами була бабка Люся. Бажаю вам міцного здоров'я, щастя і гарних, пригарних наших днів, які ми рахуємо до нашої славної перемоги. Я вас люблю. Побачимось завтра.